Що ж, друзі, всім привіт! Радий бачити вас на каналі. Сьогодні трошки розповім вам про wz-111 5A. А саме, чи актуальний він на сьогодні, чи можливо взагалі на ньому показувати високі результати, і в цілому, чи має він право на життя в 2023 році. В рандомі дає чіфи, 279, суперконі та багато іншого. Почнемо з вами з елементарного, з екіпажу. У мене тут не найкращий екіпаж, але якби головні перки на цьому танку, як і на багатьох інших, це бойове братерство, ремонт, гострий зір, наставник. Тобто, ну, тут я нічого не перероблю, але рекомендую замість третіх перків, які в мене тут викачані, викачувати сюди пожежогасіння. Не скажу, що він дуже часто горить, але все ж таки, скоріше йому вибивають БК, до речі, <laughs> ніж він горить, але це зовсім інша історія. З приводу обладнання. Я граю ось на такій збірці. Ну, це якби для мене оптимально, з настановою на більш кріпке БК. Вам, в принципі, рекомендував би під себе абсолютно вибирати обладнання, тому що цей танк, ну, тут можна гратися просто до безкінечності. Тут можна, наприклад, там замість того ж досила всунути якусь закалку і від ХП грати, але ви тоді будете більш повільними. Але, ну, там, або якийсь, наприклад, замість стаби, вентиляцію. Ну, тобто, тут можна гратися до безкінечності. Це вже і так зрозуміло. Якщо поговоримо трошки про броню, то просто знайте, її тут немає. <laughs> Це, в принципі, все, що вам потрібно знати. Якщо подивимось перегляди влучань, сьогодні ще не грав, ну добре, але зараз секунду покажу вам. Куди, в принципі, частіше за все вас будуть пробивати. Якщо ви будете довертати отак, вас будуть пробивати сюди, сюди, сюди. Тобто у нього ці щоки, це, ну як, не скажу, що це аналог 277, хоча багато хто каже так, він насправді сильніший від 277, якщо чесно, саме через, по суті, як на мою думку, 1 градус вертикальної наводки. Якщо ви вважаєте, що 1 градус це нічого, то можете пограти там 20, 30, 40 боїв на 277 і потім стільки ж на wz111 5A. І, в принципі, ви зможете зрозуміти всю різницю між цими танками. Просто знайте, що цього танка броні нема. В ньому можна лише акуратненько, отак, під таким десь кутом пробувати от щось піймати цією частиною борту. Тому що от тут він вже пробивається, тут він пробивається, в маску сюди його пробивають. От сюди в ВЛД великі калібри його також пробивають.
У мене тут немає менеджер Mod Configuration. Ні, нема такого. Тобто, про броню на цьому танку забудьте. Це не рандомний 277, хоча інколи також він може, в принципі, досить непогано танкувати. Добре, окей. Що у нас зараз по цьому танку, по результатам? Тримаю 3370. Не грав на ньому, тобто в мене на ньому досить мало боїв. Іду на 3 відмітки, зараз рівно 100. Це буквально за останні декілька днів на ньому накатані. Планка тут зараз 4500, здається, ну 4500 майже. Того ж зараз перейдемо до реплею. Так ось, власне, наш реплей. Бій буде на даній карті, як вона, господи, називається, Вестфілд. Здається, карта, де потрібні УВН, де себе максимально комфортно почував би якийсь там, я не знаю, кран, 60 ТП, Хейвік, там, Кінь, Чіф та інше. Навіть 279 тут може дуже гарно відіграти. Але, в принципі, я себе добре почуваю на цьому танку на подібній карті. У мене тут є одна улюблена позиція, вона, звичайно, контриться, але там можна, в принципі, досить таки непогано грати. Тут я дуже дякую БЗ за те, що це не якийсь поротий чувак. Тобто, ну, звичайно, ми будемо грати, якщо ми граємо на результат, на 10 рівні ми граємо тільки на голдових снарядах. Два фугаси для якихось грилів, ну і там 8 ББшок, це щоб ставити десь катки, давати через катки і таке інше. Ну, тут був божественний вистріл. Тут 277, нас не пробиває, незрозуміло куди, звичайно, але, ну, руки трусилися. Гравець з коричневою статкою не зміг. Ну і тут ми починаємо виїжджати від борта, тому що рано чи пізно нас почнуть фокусити. Тут насправді чомусь дуже довго думав, хотів давати ВУТ, потім виїжджав поляк, точніше Ріно в рот, і ми якби думали, в кого стріляти, але тут було все очевидно. Два постріли, 997 урону, якби непогано. Тут не зрозуміло було, куди цей анскіл поїде. Тут я зараз допущусь помилки, я не відсвітившись, виїхав, просто став, отримав від гриля. Побачив, що Хевік не дивиться на мене, виїжджаю, даю пайку, враховуючи той факт, що гриль вже на КД. Тут бачу, що дуже-дуже-дуже-дуже нагло починають грати гравці протилежної команди.
Тут досить непогана така тичка. Тобто, по суті, в нас 5 пострілів, 2400 урону. Тобто, дуже-дуже комфортна гармата насправді. Як зараз бачите, тобто майже без зведення вона досить комфортна. Це, звичайно, дуже-дуже-дуже багато залежить від екіпажу, від стаби. Рекомендую, звичайно, грати на розовій або ж на боновій оборудці, якщо ви хочете максимальний результат на цьому танку. Свічусь, і зараз буде такий досить цікавий момент, тому що під мене піджимається СТБ. Тут я мав десь отримувати пайку, але він не влучив. Там упарується Хевік, тут я бачу, що їде 277, можна йому дати одну пайку, ззаді мене контрить поляк. Я також бачу, що 277 поїхав, а в мене починає їхати тайп. Розумію, що союзників поруч багато, СТРВ нас прикриває, тому вона, скоріш за все, закриє СТБ. СТБ закрив БЗ, ми розводимо тайпана на вистріл і даємо одну пайку і добираємо другою. Комусь досить комфортні, 340 пробою, здається, тобто тут взагалі немає з цим проблем. Та, 340, нормальний політ для комисного снаряду такого калібру, в принципі, досить комфортна машина. Так, тут зараз буде дуже непогана тичка в поляка, і розумію, що мене вже тут ніхто не контрить, і, в принципі, можна вжиматися наліво, підсвічувати гриля, який стоїть. Достатньо, насправді, дуже нестандартна позиція від гриля. Я цього взагалі не очікував. Тут я мав, в принципі, отримувати пайку від поляка, але мені тут повезло, але тут стояв гриль. Ну, такі пайки, звісно, від'їжджаючи вниз, це сильно. Ну, як бачите, альфа у цього танку досить-досить непогана. Тут чомусь в мене впоровся чел на ЛТ. Я розумів, що мені не можна давати промаху. Отримав, звісно, зайву пайку, але я його добрав, якби я зараз з нього не поцілив і не пробив. Тут мені повезло, що арта в мене не влучила, і це, в принципі, дало мені змогу дати в цьому бої ще декілька пайок. Зараз хочу виїхати, підсвітити поляка, але в мене впарується СТБ. Тут не прокає альфа, але союзники допомогли. Свічусь, але чомусь не вистрілює по мені арта, досить дивно. При тому, що я в засвіті, мені нема куди подітись. Поляк, а ні, все ж таки стрільнув. І знову мені повезло.
Пайка в поляка 389. Я пам'ятаю свої емоції в даному бою, <laughs> що я був дуже незадоволений цим. Але нічого. Ну і здається, я в цьому бою вже більше пайок не дам, наскільки мені не зраджує пам'ять. Якби це все. Тому що є четвертий дуже далеко. В Хевіка я тут не попаду, здається. А, ні, попадаю. Ні, це вже майже все. Чи ні? 6600. Можливо, ще варту вийде дати. Ні. На жаль, ні. Чомусь реплей не відображає, що я КД, але то не важливо. Ну і приблизно ось такий непоганий танк ви зможете отримати, якщо викачаєте. Особисто я, ну, мені такі танки подобаються, я брав 3 відмітки на 277, про цей танк я взагалі, якщо чесно, забув. На днях взяв відмітки на 60 ТП і зрозумів, що хочу щось таке більш швидке і з такою нормальною бабахкалкою, і, можливо, це буде в мінус броні, але це не так важливо особисто для мене. Тому, в цілому, по танку скажу, що рекомендую. Якщо ви жовтий гравець та вище, він досить непогано стимулює вас прогресувати як гравця, тому що в нього нема ультимативної броні. Там, наприклад, як у 279, грубо кажучи, то, зрозуміло, це не ультимативна, але все ж таки, там, як і Чіф, який може стати десь від голови. Цей танк зовсім про інше, він про швидкість прийняття ваших рішень, десь нахабність, але також на ньому можна помилятися досить просто. Тобто, насправді, нічого абсолютно важкого в цьому танку немає. Їздиш, стріляєш, але тобі треба грати від союзників. Тому що в ПВП цей танк, я не скажу, що почуває себе досить комфортно. Досить комфортно. Тому, в принципі, на сьогодні маємо такий огляд даного танку. Тому всім вам рекомендую. Отримуйте задоволення від гри. Бажаю вам мирного неба і, звісно ж, слава ЗСУ.